Я надумав, вовремя надумав. Сиділи, ми рішали, за кого голосувати, так як вже ми, я, наприклад, не знаю, за кого тут голосувати, за деякими людьми стоять другі люди, які вже були при, при посадах на голову села.
Що?
Кажуть, що мене підкупили, дали сімсот доларів, дали тисячу доларів. На самом деле то все брехня, мене ніхто не підкупляв і так само ніхто не дає гроші, аби я зняв кандидатуру. Так що то все брехня, надумав я місяць назад, перед виборами, і хочу навести порядок у селі.
Ми так зрозуміли, що не є достойних кандидатів, Сергій Юрович видалив
Ви не говоріть, мого чоловіка слухає, ви будете говорити, вам дасть слово.
Ну я, да, мій село так, я хочу.
Микола Юрійович, пробачте.
Я як ведучий маю право.
Ну, приватизована земля як? То, ну, приватизована земля на якихось основаннях. Да? Наприклад, люди набрали, щось там хочуть робити. Будемо видіти, якщо земля приватизована, ніхто там ніч не робить, землю треба забрати, земля не може пустувати. Да ми людям роздамо просто по-чесному розділимо землю і все. Яка?
По приватизації. Ми самі ті, що є приватизована, ми з вами не зробимо ніч. Може зробити, ми можемо подати подання, і то вирішують вже суди. Но частично землю можна. Може. Може вернути все, що є незаконно приватизовано, обичним і законно.
Я думаю,
Частично землю можна.
я думаю, що земля сільська, село ми з вами, і що неправильно, незаконно приватизовано, треба все вернути селові. Селові людям, значить.
Ще запитання?
Нікого не.
Ні?
Не.